Більше 1500 багатодітних сімей проживає у нашому місті. Напередодні Міжнародного жіночого дня представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя вітали зі святом весни матусь-героїнь. Про це дивіться далі у нашій програмі.
Олена Лопатина – багатодітна матуся. Вона виховує 9 діточок, найстаршому з яких 18, а наймолодшому рік і 9 місяців. Жінка каже, що сьогодні все складніше стає забезпечувати дітей. З кожним днем такі необхідні одяг, канцтовари, медикаменти стають все дорожче. І коштів у родини на все просто не вистачає.
Многодетные всегда нуждаются во всем. Как вы говорите, и в медицине, и в лекарствах, потому что заболел один, естественно, подхватили все инфекцию. Ну, всегда в обуви, в одежде, финансово особенно, потому что в школах это все ж покупать надо. Ну, а вот это вот как бы благотворительная организация, конечно, там вот, ну, канцтовары там бывают попадаются, ручки. Ну, мои личные дети очень довольны такими вот подарками, такими вот организациями, которые дают. У меня дети очень благодарны за все.
Напередодні 8 березня Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя у межах благодійної акції «Добро дітям» отримав гуманітарну допомогу зі Сполучених Штатів. Одразу її було вирішено віддати матусям-героїням. Подарункові набори отримали більше 200 сімей. У кожному все для дітей – одяг, засоби гігієни, іграшки.
Еще раз от имени нашего фонда сердечно поздравляю вас с праздником. Хочу вам сказать, что президент нашего фонда Павел Валентинович Лебедев тоже является многодетным отцом, у него 5 детей, 5 девочек. Так что он прекрасно все ваши проблемы понимает.
Підтримку у проведенні акції надав і Фонд сприяння розвитку медицини. Зокрема, його голова відзначив, що робота у єдиній команді з фондом Павла Лебедєва – запорука ефективного співробітництва на благо міста та городян.
Сегодняшнее мероприятие приурочено Фонд содействия развития медицины совместно с Фондом социально-экономического развития фонда Павла Лебедева проводит благотворительную акцию. Эта акция приурочена детям, добро детям. Вот. Дети – наше будущее, и мы эту акцию проводим, чтобы дети, как говорится, были счастливы, обрадовались. Это гуманитарная помощь, она прислана с Америки. Там в ней как бы находится все необходимое как бы для ребенка, то есть начиная от средств гигиены, там, игрушками, вот, теплые вещи. То есть каждому ребенку и каждой мамочке будет, я думаю, очень как бы, ну, как бы Ну, как бы не то, что даже как бы полезно, они увидят, что на самом деле, что приносим добро и делаем на основании вот этой вот акции. Я думаю, что творите добро, вот, и все будут счастливы.
За словами представників Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя, вони намагаються допомагати всім верствам населення міста – від дітей до ветеранів. Підтримка ж багатодітних родин – один з напрямків діяльності їхньої роботи, який у скорому майбутньому стане регулярним.